Привіт! У цьому відео ми розкажемо про фасадний ексцентрик від компанії Blum, його призначення, можливості та монтаж. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Фасадний ексцентрик допомагає швидко, зручно і точно встановлювати фасад на чотиристоронню дерев'яну шухляду. І що дуже важливо, з його допомогою можна регулювати фасад за висотою та шириною на плюс-мінус 2 мм. Але все по порядку. Для одного фасаду достатньо двох ексцентриків. Вони запресовуються у внутрішню площину фасаду зі сторони передньої панелі шухляди. Діаметр отворів 20 мм, глибина засвердлення 10,5 мм. Позиція по вертикалі чи по горизонталі залежить від способу присадки, який ми оберемо. Діаметр та глибина отворів нам відомі, відстань з боку приблизно 80-100 мм. Позиція за висотою теж довільна. Головне, щоб ексцентрики були якомога далі між собою і попадали на передню панель шухляди. Вставляємо в отвори спеціальні кернери. До речі, якщо отвори будуть заглибокі, кернери втопляться засильно і ми не зможемо зробити ними розмітку. А має бути ось так. Приставляємо фасад до встановленої у корпус шухляди. Виставляємо потрібні зазори і притискаємо. В місцях розмітки треба просвердлити наскрізні отвори діаметром 4,5 мм під гвинти М4. До речі, їх треба придбати окремо, такі гвинти використовуються для кріплення меблевих ручок. Отож, сверлимо отвори. Тепер треба запресувати ексцентрики у фасад. Вставляємо їх таким чином, щоб ось цей паз був знизу. І паралельно довжині фасаду. Приставляємо зверху якусь міцну деталь з рівною площиною і запресовуємо. Далі вставляємо гвинти в отвори з внутрішньої сторони передньої панелі шухляди.
Попадаємо ними у різьбу на фасадних ексцентриках і закручуємо за годинниковою стрілкою. Закручуємо так, щоб фасад добре приліг до шухляди, але міг туго рухатися вправо, вліво, вверх, вниз для того, щоб відрегулювати зазори. Коли зазори остаточно відрегульовано, затискаємо гвинти до упору і додатково рекомендуємо зафіксувати фасад саморізами. Якщо робити проєктування у конфігураторі корпусів і обрати опцію «Фасадний ексцентрик», то програма автоматично вкаже позиції на фасаді та шухляді. Спочатку встановимо ексцентрики у фасад згідно отриманого креслення і зробимо це за допомогою верстата Minipress P, оснащеного лінійкою EasyStick. Розрахунок позиції під ексцентрики зроблено так, щоб отвори під гвинти у шухляді можна було швидко зробити за допомогою ось такого шаблону. Він підходить як для тандем 16, так і для тандем 19 і не має значення, яка висота шухляди. Ставимо шаблон на дно, підсуваємо до боковини і свердлимо наскрізь через середній отвір свердлом діаметром 4,5 мм. А далі ми вже знаємо, що робити. Кріпимо фасад до шухляди, виставляємо зазори і фіксуємо. У нас ще є багато цікавої та корисної інформації про фурнітуру Blum, тож слідкуй за нашим каналом, став вподобайки, пиши відгуки, залишай запитання, ми завжди раді допомогти. А на сьогодні все. Гарного настрою і міцного здоров'я!